Мої вікна виходять в двір, небо сонце бере на руки, я заручник тутешніх вір, я динамік тутешніх звуків, я дивлюся, як час іде, я дивлюся, як ідуть трамваї, я на пам'ять завчив тебе, але зовсім тебе не знаю.
Є двоє друзів, вони брати Бєглови, вони є близнюки.
Найрідніше City.
І Костя, він працює в міській раді, в відділі промоції, а його брат Володя, то він пише вірші. Дуже класні. І ми з Володією вже співпрацювали дуже багато раз, ще з Патрицією. Ось. І так сталося, що з Костю я зустрівся, він каже, може складеш якусь пісню для Львова? Я кажу, я на замовлення не можу писати. А якщо мені щось складеться, тоді побачимо. Ось. І тут Володя сказав, що має вірш, і показав мені його. І мені одразу склав, склався приспів, мелодія. Оце найрідніше City на цілому світі. І буквально півгодини я склав пісню і подзвонив хлопцям, що їду в студію записувати. Ось і так і народилася пісня. Дуже приємно, що її вже назвали неофіційним гімном. Ось, і головне, щоб людям подобалося. Якщо в тебе класна пісня і класно зроблена, записана вона, то багато хвиль, так як от зараз вийшло з цією піснею «City», то її є шанс великий, що можуть взяти на радіо в ротацію. Тому що колись ходили такі легенди, що постійно треба проплачувати ротації, але я переконався, якщо класна пісня, то це можна зробити безкоштовно. На мій погляд, багато музикантів женуться за форматом і хочуть бути постійно, йти в ногу з часом. Там, от, наприклад, сьогодні став один стиль модний, вони роблять пісні в тому стилі. Наприклад, завтра буде інший стиль, вони роблять в тому ж іншому стилі. А і немає індивідуальності. Ось, мені здається, от в цьому проблема. Я думаю, що треба шукати свій звук, свій стиль, е- свій, е- свій продукт, свій бренд, і після того він стане популярний. А, і ще е- велика проблема, всі хочуть зразу заробити кошти. А якщо почитати інтерв'ю відомих людей, то так не буває. Треба працювати, працювати, і потім воно десь виливається в якийсь заробіток. Але теж не треба ставити ем, заробляння грошей на перше місце. На першому місці завжди має бути музика.